Найпопулярніший блогер в світі Містер Біст поділився секретами своїх обкладинок на Ютубі, які допомагають йому збирати мільйони переглядів на кожному відео. Дивимося, як він робить свої обкладинки і як це працює. Тут ми бачимо сітку з літерами A, B, C, D та цифрами один, два, три, чотири, в яких є обкладинки, які змінюються відносно цифр та літер. Як це працює? Дивіться, в літері A у нього зображення одне й те саме. Він лежить крупним планом, у нього рука. А в B він лежить, але в різних позах, камера зверху. В C він вдвох крупним планом, в двох він сидить в цьому колі. І в D він завжди а, біля доміку, але він в різних позах. Як це працює? Вони тестують ці обкладинки спочатку всією креативною командою, потім вони ставлять їх на YouTube і дивляться А Б тестування, де найвищі показники. До речі, якщо вам цікаво подивитися, як працює А Б тестування і як саме Містер Біст його використовує, я зніму для вас наступне відео. Для цього напишіть про це, будь ласка, в коментарях. Серед всіх цих зображень команда обирає ті, які їм сподобаються найбільше. Потім вони запускають їх на YouTube і тестують, вже дивляться цифри, показники, які спрацювали найкраще. Такий підхід може допомогти вам створити найпривабливішу обкладинку, яка сподобається не тільки вам, а й широкій аудиторії ваших глядачів. Став лайк, якщо було корисно, і підписуйся, якщо ще не підписаний. Тут все про YouTube просування.